Привіт усім! Знову з вами я, Анна. Буде трішки нестандартне відео, зовсім не по геснеріях. Як ви, можливо, знаєте з моїх попередніх відео, я знаходжусь в іншій країні тимчасово, поки йде війна з дитиною в Англії. Ось живу в великому місті. І тут є така особливість, що для тих, хто бажає, можна зайнятися, <laughs> я не знаю, як це, своїм клопотом на голову. Місцева парафія в кожному райончику може давати в оренду земельні діляночки. Ось там такі як дачки були. Ви собі орендуєте, можете садити дерева, кущі, ягоди, фрукти. Є певні правила, щоб їх дотримуватися, щоб невисокі були ці фруктові дерева. І так проводити час, знімати стрес з користю для здоров'я, як кажуть, згадувати наші дачі. Мені надали діляночку, зараз буду шукати, де вона знаходиться. Це, по-моєму, перший вхід, мені треба далі пройти. Так, підходжу я до інших воріт. Ось це, по-моєму, тут має бути мій номер ділянки. Тут є запущені. Зараз спробую зайти, покажу, що там. Так, я всередині. Десь тут має бути моя діляночка. Бачите, у людей тут є теплички, компостні кучі, такі ліжка для рослин вони називаються. Тут дуже поганий ґрунт з каменем, така важка, як глина. Люди роблять спеціальні такі ліжечка, де засипують перегній, там купують різні ґрунтові субстрати. Ну, оця пустка, ця трава, напевно, і буде моєю ділянкою. А може, якась наступна. Зараз буду номери шукати. Дивлюся, тут є запущені ділянки. І не одна. Мені дісталася остання ділянка в цьому райончику. Тут від дому пройти буквально 4 хвилинки. Щодня тут ходили гуляти з дитиною на роботу, магазини. <laughs> Навіть не здогадувалася, що тут така радість. Тут є резервуар з водою. Щось вода тече весь час. Цю воду можна набирати, поливати, там, мити.
У попередньому блоці там були загальні інструменти. Тут, дивлюся, не бачу я інструментів. Десь мають бути, треба запитати, де вони їх сховали від дощу. Для загального користування. Різні там реманент, так званий. 13-й, то не моє. Бачите, як люди свої дачки влаштовують. Місця для клумб, місця для овочів, теплички, столики, щоб прийти відпочити, арки, щоб плелося. Тут будуть щось садити. Ось такі діляночки. Так, 12. Оце, по-моєму, мені видали. Але таке враження, ніби хтось на ній щось садив. Бо росте полуниця. Так полишали зазвичай, коли ділянку віддають, то з неї абсолютно все прибирають. Але ця не виглядає так, наче з неї прибрали. Бо ростуть овочі, накриті сіткою. Треба буде ще раз написати клерку, уточнити, чи дійсно воно, бо тут і капуста, дивлюся, на насіння вже пішла. І сітки, все залишили так, ніби хтось як садив, так і лишив. І кольорабі. Ну, невже люди так лишили, ну не може бути, щоб ось так лишили. Тут порожньо бур'яни. Тут у когось, вон, видно, щось було посаджено, заросло бур'янами. Не бачу наступного стовпчика, де межі цієї ділянки. Мені необхідно зрозуміти, де моя ділянка закінчується. Повалений стовпчик. Має бути стежка між ділянками. Ось стовпчик лежить. Наступний 11-й. Тільки де він впав, де він був. Треба буде написати, уточнити. Ну, судячи з усього, це доріжка між ділянками. Має бути широка. І оце все бордель оцей весь, це все моє. Ще й дитячий рукомийничок. Ну, в мене син зрадіє. <laughs> Такі іграшці. Це, походу, мені дісталося. Да, попередні власники не прибрали. Взагалі-то за таке штрафують. Оці всі кучі сміття не можна лишати теж. Вони мусили прибрати. Це мені треба написати ще раз в цей канцел парафії там, Людина відповідальна пофотографувати, уточнити, чи це воно і чи це воно так має бути. О, я навіть бачу цибуля чи часник щось росте. Як наче смородини кущі. Ось таке. Тепер маю такий клопіт. Маю тепер свою дачу, дачу в Англії. Не знаю, лишати це відео на цьому каналі чи створити ще окремий канал, де показувати наші перипетії, як ми тут будемо пробувати в цьому кліматі щось вирощувати. Як місцеві пташки і слимаки будуть нищити все, що ми будемо садити. Так що ось таке. Кому подобається, ставте лайки. Наступні відео про мої ахіменеси будуть трішки пізніше, зараз холодно, вони повільно ще ростуть. І до наступних зустрічей!